Бім, ходи сюди. Так, друзі, всім добрий ранок. Де вийшов прогулятись з псом по лісі, але взяв рюкзак, подивлюсь, може є трошки грибочків. І от тільки зайшов у ліс, прямо тільки зайшов у ліс і зразу знайшов такого. Його правильно називають підберезник. От він тут росте, тут такі берези. От він такий красень, дивіться. От який гарний. Такий гарненький. Ух! Супер червона шапочка така. Ну що, йдемо далі, шукаємо пару до нього і вперед. Така от лисичка. Лисичка це трошки прицвивша, але така досить велика. По дорозі. Отакий гарний червоняк. Ну, шукаємо другого. І який маленький красивий. На самій стежинці стоїть. О, такий козарик, червонячок. І знову гарненькі підберезники. Ось тут один. І тут. Заховався він так. Ох, його в ожиннику дістати. Зараз ми його дістанемо. І піде він до рюкзачка. І будемо ми з нього варити підливочку. Ходи, маленький, ходи, ходи. Грибів, ну, практично немає. Я вийшов на ось таку от стежину. Отакий от у нас гарний лісочок. Така краса. Дуже гарна от така от стежина. Іду собі, йду. І дивлюся. І дивлюся.
Що є такий грибочок. Білий гриб на самій стежечці. Ось дивіться, який красивий, який гарний, яка ніжка. От. Що збираю одні червоняки, одні підберезники, правильно сказати. А тут такий один гарний білий мені попався. Зараз ще шукаю пару і йду далі. Ось іще один білий грибочок погрижений. Ну от так. Погуляв по лісі, собаку вигуляв. Десь, десь побіг він від мене. Грибів назбирав досить мало, але на підливку до картоплі вистачить. От так, всім дякую і будьте здорові.